Пані та панове, всім hello everybody, доброго ранку. восьме серпня закінчилося уже і в Ріо, не тільки в Києві. І ми у випуску програми Monitor News підбиваємо підсумки восьмого серпня, дня чергового медального дня Олімпійських ігор, медального дня нарешті нашого уже також. Перші дві медалі опустилися у нашу корзинку, у нашу скарбничку, і хочеться вірити, що вони не останні. Отож, починаємо із приємностей, із приємних новин, які почалися в кульовій стрільбі. Передусім, у стрільбі із пневматичної гвинтівки вийшли у фінал уже вранці восьмого серпня. Вийшли у фінал двоє українців – Сергій Куліш та Олег Царьков. Вийшли із дуже хорошими результатами. Четверте, п'яте місце у них було. Від майбутнього, до майбутнього олімпійського чемпіона не вистачало, наприклад, Сергію Кулішу менше трьох очок. У фіналі очки обнуляються, це просто так для інформації. У фіналі Олег Сергій Куліш витримав дуже серйозне психологічне навантаження. Він певний час з п'ятого по дванадцятий серії постріли він лідирував, потім опустився вниз, довелося йому стріляти перестрілку за третю позицію з представником Індії Бінду. десять з половиною очок вибив Сергій, десять. Теж дуже хороший постріл виконав суперник, але став четвертим. Потім обстріляв росіянина Сергій Куліш і не обстріляв тільки італійця Ніколу Кампріані. Він здобуває срібло, призер Олімпійських ігор юнацьких Сергій Куліш стає срібним призером, приносить першу нагороду і сьому в історії незалежної України в кульовій стрільбі. Саме в кульовій стрільбі це важливий момент, тому що тихі, спокійні снайпери завжди, практично завжди, практично на кожних, на кожних Олімпійських іграх, починаючи із дві тисячі четвертого року, із золота Олени Костевич, приносять собі спокійні медалі у, е, в український рекорд, кажучи боксерською термінологією. Е, так починався, це точніше не починався, це була вже середина дня, а потім е, звернемо, до речі, увагу на те, що Олександр Камінський, е, тренер е, збірної України, тренер, власне, е, Сергія Куліша, ось що сказав. Сказав він, що ця медаль не остання для цієї команди, для команди з кульової стрільби. Нагадуємо, що в середу, десятого серпня, стрілятиме, стрілятиме двадцять п'ять метрів дрібнокаліберний пістолет Олена Костевич, і там спробує взяти реванш. Наприклад, це тільки про Олену Костевич, хоча і крім Лени ще у нас є Яскраві, яскраві персонажі. Розраховували хоча б на одну медаль, ну і не підвів, не підвів Сергій. Пам'ятаємо знову таки про е, те, що заважало Олені Костевич у її фіналі, про шум, який був дозволений, дозволений е, правилами кульової стрільби перед цією олімпіадою. А отож, починалося з кульової стрільби, продовжилося фехтуванням. Про те, що восьме серпня день Олени Ольги Харлан, ми говорили вже давно. Як сталося, я думаю, більшість із тих, хто дивиться це відео, зараз знає добре, але тим не менше, давайте згадувати. Було діло, по-перше, дуже непогано відфехтували всі три українські шаблістки, які фехтували в особистому розряді. Олена Кравацька програла, але дуже красивий, дуже класний поєдинок Ібтіхадж Мухаммад, американці, знаменитій чемпіонці світу, колишній чемпіонці світу, Олена Кравацька програла з мінус два і фактично не вистачило їй сили моральних і фізичних вже наприкінці поєдинку. Аліна Комащук свій перший е, бій олімпійки виграла, вийшла у другому бою на Ольгу Харлан, що, звичайно, було тяжко обом, оскільки вони дуже хороші подруги, але подруги поза доріжкою. Оля Харлан вийшла, е, виграла у Аліни Комащук. В наступному колі дуже легко вона пройшла наступне коло і потім, потім потрапила на росіянку Яну Єгорян, росіянку, які, у якої вона вигравала шість поєдинків проти трьох поразок за останні, з дві тисячі одинадцятого року вони зустрічалися дев'ять разів. Десятий поєдинок виявився на користь Яни Єгорян. Найбільш прикра історія, яка трапилася з Олею за цей день, історія, яка вирішила долю її медалі, долю її здобутку. Оля не пробилася до фіналу, пробилася туди Яна Єгорян, яка потім виграла, виграє олімпійське золото. У бронзовому фіналі у Манон Брюне, чесно кажучи, шансів не було, незважаючи на те, що рахунок п'ятнадцять десять, але і фехтувала непогано француженка, але Олю Харлан зупинити вона просто не могла і була абсолютно не в стані. Ольга Харлан, бронзова призерка знову, другу олімпіаду поспіль, бронзова призерка Олімпійських ігор. Так само важка була ця бронза, дуже заслужена, але за свідченнями багатьох людей, їх ви, до речі, цих людей можете, зможете почути в випуску студії нашої, яка почнеться в десятій годині у вівторок. Будуть несподівані люди, до речі кажучи, такі зворушливі, тому залишайтеся з нами на цій студії. Так от, всі говорять про те, що, звичайно, всі налаштовувалися на золото. Єдине, щоб не довго не залишатися на цій, на цій темі, хоча на ній хочеться залишатися довго, Оля каже, що дуже рада цій медалі. Через якийсь час після розчарування від поразки у півфіналі, звичайно, прийшло розуміння, що олімпійська медаль дуже цінна будь-якого гатунку і бронзова також. От. І, значить, дуже красивий момент, який хочеться відзначити про нашу команду. На трибуни фехтувального, фехтувальної зали прийшли ті, хто вільний був, спортсмени української збірної. Був Сергій Бубка, був Жан Беленюк, були, була Еліна Світоліна, до речі кажучи, дівчата були шпажистки. Ксюша Пантелеєва, ось Олена Кривицька і Яна Шемякіна, і тренер. Ну, словом, всі свої колеги по виду спорту і колеги по шаблі також молодці, ну, тобто підтримували, підтримали як могли. Ось така історія. Далі продовжуємо тепер про те, що було без медалей, хоча достатньо ярко. Українські гімнасти вийшли, нагадуємо, у фінал командної першості, вийшли на цей фінал. Перед фіналом травмувався Максим Сем'янків. Він поїхав, ось він, він поїхав до лікаря і дуже довго не приїжджав, і він вже був заявлений у фінал. Буквально за п'ятнадцять хвилин до початку фіналу приїхав Максим і сказав, виявилося, що він виступити не зможе. Шансів, відповідно, протистояти комусь там не було, тому що у нас в кількох видах було по два залікових виступи, а не три, як це має бути. І у підсумку ми посідаємо восьму позицію із сумою, яка ну просто там не було фактично гімнаста, який набирав очки. Тобто сума була зовсім маленька. Здобули перемогу японці, Росія, Китай, друга, третя позиція. Але е, Олег Верняєв, команди лідер, а як ми бачимо, тепер уже і просто шеф і бос, в хорошому сенсі цього слова, звичайно, він зрозумів, що, що, що неправильно, що вболівальники могли, не маючи інформації, подумати щось одне, чому не заявили іншого спортсмена замість Сем'янківа, а команда Швейцарії, яка фінішувала в кваліфікації дев'ятою і могла, могла би претендувати на місце у фіналі, але ми без гімнаста одного, знаючи, що нас немає гімнаста, значить шансів медальних немає, мали би, по ідеї, по фейерплей знятися. Так от, Олег Верняєв у своєму аккаунті в Facebook пояснив дуже чітко і зрозуміло, що відбулося. Пояснив і вболівальникам, що е, те, що ми не зможемо виступати в повному складі, ми дізналися за п'ятнадцять хвилин до виходу вже на змагання, коли Макс приїхав із, е, від лікаря. Не можна було вже ні змінювати склад і поставити е, третю людину, третіх людей на снаряд. Ну і не можна було і відповідно зніматися. Тому вибачився і перед вболівальниками Олег, і перед швейцарською командою. Олегу за це браво! Це такий достатньо яскравий лідерський і, і хороший хід. Далі йдемо по наших результатах. У нас ще виступали у фінальних, фінальних змаганнях <clears throat> цього дня Максим Долгов і Олександр Горшковозов у стрибках із десятиметрової вишки посіли шосту позицію. Достатньо все рівно прогнозовано і стабільно, дуже серйозна конкуренція, і можна було розуміти і передбачати, що не буде серйозних претензій на медалі у наших стрибунів. Ви, очевидно, могли читати, не читали прев'ю від Маші Медведєвої, від нашого експерта в цьому виді спорту, яка чітко пояснювала, при яких вистрибуваннях із власної шкіри можна було би думати про медаль. Вистрибування не відбулося. Одна була помилка, що в принципі непогано, як для олімпійського фіналу, і Макс і Саша посіли шосту позицію, чотириста двадцять один бал їхня сума. Китайці перемогли, перемогли команду, точніше дует із Сполучених Штатів Америки. І ще один момент приємний. Еліна Світоліна виграла друге коло в другому колі олімпійського турніру. Чи приємний е, той момент, що Еліна Світоліна зможе в наступному колі зіграти із Сереною Вільямс, не знаю. Не знаю, тому що Серена надзвичайно сильна. Вона виграла свій матч у француженки Алізе Корне і тому е, виходить на Еліну. Ну, тяжко буде. Зрозуміло, що буде дуже тяжко. Можна було би це і не уточнювати, так би мовити. Програли представники настільного тенісу. Тетяна Біленко поступилася в одній восьмій фіналу представниці Гонконгу, двадцять четверта ракетка світу, одна шістнадцята це була одна шістнадцята фіналу, в одну восьму не змогла увійти Тетяна Біленко. Вона виграла один сет, але вирішальний четвертий, в вирішальному четвертому здобула перемогу представниця Гонконгу. І Коулей також, на жаль, програв. Програв він іще більш сильному супернику Маркушу Фрейташу із Португалії, дванадцятій ракетці світу. Теж взяв один сет, але більше Більше взяти не зміг. Отож, Україна припиняє боротьбу на турнірі з настільного тенісу на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Але Україна не припиняє боротьбу в веслувальному слаломі. Це така достатньо сенсаційна історія, уже потрапляння саме Вікторії Ус в е, пульку олімпійську на Олімпійські ігри була несподіванкою, а те, що Вікторія іще і пробилася в півфінал, тобто в топ п'ятнадцять найкращих, це вже практично бомбовий результат і, і бомбова новина взагалі. В, з п'ятнадцяти вийти навряд чи їй вдасться, але побачимо, ну, чим не жартує чорт. В принципі, результат для, для цієї траси, ну, результат, який міг би вивести навіть у фінал, тому що дев'яносто дев'ять секунд, тобто дев'яносто дев'ять секунд найкращий результат у Стефані Хорн, у італійки, яка виграла кваліфікацію, і це відставання на десять секунд. Якщо без штрафів і без втрат, то від фінальних місць вона відстає там буквально секунд на п'ять-шість, можна думати і про фінал. Ось така історія, це те, про що, те, про що можна думати. Із інших, ну, по-перше, згадаємо ще про дуже багато різного всякого, зрозуміло, відбувається на Олімпійських іграх. Серед найяскравішого чергові рекорди були у плаванні. Катінка Хосу, колега наших плавців. Я чому на неї акцентуємо завжди, тому що вона, по-перше, дуже яскрава, по-друге, перетинається часто на дистанціях із Дашою Зєвіною, і по-третє, вона колега Андрія Говорова, Даші Зєвіної, Михайла Романчука і кількох інших наших плавців по клубу «Енергостандарт». І так вони достатньо тісно, принаймні на турнірі на одному перетинаються і так почувають себе частиною команди. Тому про це діло згадуємо. Отож, Катінка Хосу здобула своє друге золото на цих олімпійських іграх. Ну ось, так коротенько все. Дивимося, що піднялися ми на двадцять, а дивимося, ми зараз скажу, де збірна Україна піднімається на двадцять шосте місце завдяки двом нагородам, нагородам Сергія Куліша і Олі Харлан. В загальному заліку у нас дві медалі, одна срібна, одна бронзова. Ну, але тут е, треба зважати на те, що е, вище знаходяться команди, які, наприклад, мають по одній тільки єдиній е- золотій нагороді, і вони все одно вище нас. От вони, дивіться, навіть ближче покажу вам, починаючи від Аргентини і закінчуючи В'єтнамом, шість країн, які вище нас завдяки тільки одній золотій нагороді, вона єдина у них просто. Тому тут підніматися можна. Інше питання, чи є смисл дуже переживати через нашу медальну позицію. А, мабуть, більше є смисл переживати, щоб всі наші спортсмени реалізували себе якісно. Реалізувати себе якісно в середу, в наступний день, який вже анонсуємо, дев'ятого серпня, зможуть тільки троє шпажистів, один представник вітрильного спорту і Еліна Світоліна. Все, у нас тільки один комплект нагороди українці розігрують, і це індивідуальна шпага. В індивідуальній шпазі виступають у нас Дмитро Карюченко, Дмитро Карюченко, Богдан Нікішин та Анатолій Герей. Ось ці, ці персонажі будуть претендувати на медалі в дев'ятого серпня. Ну і також Еліна Світоліна буде грати. Я про шпажистів чому іще і ще раз кажу. Звертаю вашу увагу на те, що на аккаунті Дмитра Карюченка у Фейсбуку, шпажиста Дмитра Карюченка, і на нашому також сайті є відеоблог Дмитра. Він завів таку традицію, абсолютно потрясний блог. Дуже багато цікавого. Ми от трошки для вас переписали із блоку, із блогу номер три, але атмосфери однозначно додає, і послухати, і подивитися обов'язково вам рекомендую. І про суперників, і про повсякденне життя, воно, звичайно, завжди найцікавіше, найприкольніше. Тому обов'язково дивіться ось блог Діми Кориченка, так на звук включати не буду, але показую вам, звертайте увагу, що він, він є тут. Ну і також у нас дуже багато всякого цікавого в мультимедійних розділах. Зокрема, зверніть увагу на наші фотогалереї. Завдяки одному відомому агентству у нас є дуже яскраві фотогалереї з фотодня і, зокрема, і фотомедалі Олі Харлан на Олімпійських іграх. Дуже вам рекомендую туди добратися. О десятій нуль нуль в У вівторок, так само як в середу, четвер, п'ятницю, суботу і неділю, і ще один тиждень. На вас чекає студія. Сьогодні гість у студії, студії Юрій Шаповалов, який є фактично агентом Олі Харлан. З ним про неї поговоримо і, звичайно, про гімнастів. Почуємося, побачимося також із олімпійським чемпіоном Афін в спортивній гімнастиці Валерієм Гончаровим. Чекаємо вас о десятій нуль нуль у студії, в цій же студії на проєкті День Ріо студія. Дякую зараз. На все добре. З вами був Олександр Мащенко.